Вітаю! Хочу представити вам незамінний аксесуар у подорожі. Чохол для багажу створений для додаткового захисту валізи. Основна частина чохла виготовлена з дев'яноста п'яти відсотків поліестру, стійкого до зовнішнього пошкодження, а бічні вставки з п'яти відсотків спандексу. Спандекс – це синтетична нитка, здатна розтягуватися у вісім разів. Завдяки еластичній тканині з боків чохол повторює форму вашої валізи. Саме ці практичні чохли – це простий економічний спосіб захистити ваш багаж від бруду та дрібних потертостей у дорозі. Розмір сітки чохлів від М до ікс ель. Також чохол оснащений двома отворами на блискавці для швидкого доступу до верхньої та бічної ручок для перенесення валізи. А також, що немало важливо, після використання є змога скласти його у власний вбудований чохол для зручного зберігання. Отже, чохол для валізи від Samsonite – це знахідка для туриста.